Погода не стане перешкодою справжнім гурманам, переконані організатори Нью-Йоркського ресторанного тижня, який до 6 березня триватиме у мегаполісі. Сотні найкращих ресторанів зваблюють клієнтів обідом або вечерею із трьох страв за нижчою, ніж звичайно, ціною. Для нью-йоркців це унікальна нагода спробувати творіння шефів зі світовим ім'ям без того, аби розорити свій гаманець. З подробицями Оксана Цісик.
Багато нью-йоркських ресторанів беруть участь у ресторанному тижні, який відбувається з 92-го року і дає місцевим мешканцям і туристам нагоду поїсти з чималою знижкою. 340 ресторанів пропонують страви 28 різних кухонь світу за фіксовану плату – $25 за обід з трьох страв чи $38 за вечерю. Для Нью-Йорка це не так багато, каже Трейсі Ніпорент, голова ресторанного комітету з компанії-організатора заходу. Ресторани мають менший прибуток від кожної страви, додає він, однак загалом виграють від більшої кількості відвідувачів.
It's really an honor to get in,
Участь у заході престижна для ресторанів. Вони хочуть долучитися.
to kind of hold restaurants off.
Ми мусимо декому відмовляти.
So it's obviously economically beneficial to the restaurants to participate.
Тож, вочевидь, учасникам це економічно вигідно.
В офіціантів у цей час більше роботи, але й зростають заробітки.
The tips get a little higher.
Чайові зараз більші, трохи більші. Я сказав би, вони зростають на понад 20%.
Хосе Мігель працює в цьому ресторані понад 25 років. За його словами, захід має й інші переваги.
People enjoy. And also open.
Людям це подобається. Це також приваблює більше відвідувачів і влітку, і взимку. Вони раді, і ми раді.
It's great because you can try everything you can. You have like menus and you got like usually even have like a wine selection of like stuff.
Це чудово, бо можна спробувати все, що хочеш. Вибір страв хороший, і вина зазвичай до них пасують.
That.
So it's more of an incentive to go to restaurants.
З'являється стимул піти до ресторану, навіть якщо зазвичай ви туди не ходите.
За зразком ресторанного тижня у Нью-Йорку такі заходи проводять і в інших містах США. Ніпорент каже, тиждень такий популярний завдяки тому, що дає реальні вигоди.
It's not just a cynical ploy to try to get it's our life's work, and it's our way to show hospitality, it's our way to put our best foot forward.
Це не просто цинічний трюк, щоб затягти людей до ресторанів. Це робота нашого життя і наш спосіб виявити гостинність, показати себе з найкращого боку.
Їхня мета, каже він, дати людям відчути радість від споживання їжі. Оксана Цісик, Голос Америки.